Фермерське господарство. Якщо ви виплачуєте за пай людям гроші, ви повинні обов'язково відзвітувати за них. Ви йдете як податковий агент, заплатити податок прибутковий військовий і відзвітувати. Якщо ви у жовтні місяці заплатили людям, ви до 20 листопада повинні подати звіт 4ДФ і проставити код там 106. Це треба обов'язково зробити. Це ми хочемо, не хочемо, бо дуже є багато хто платять, але не платять, заплатили людині, але не заплатили податки. Це обов'язково треба зробити, відзвітувати, і вас буде це тільки плюс для вас, бо вас оця сума, яка ви заплатите, прибутковий військовий, вона тоді буде вас відніматися від МПЗ вашого. Якщо ви ось четверта група, ви будете в кінці году здавати МПЗ, і ви будете віднімати ваші ці всі податки за працівників, яких ви платите, там теж, за ці єдиний податок, такий, якщо людям платите на паї, прибутковий військовий. І вас може даже бути, що ви не будете платити за МПЗ. А може буде, але не багато.